Незручна і навіть небезпечна трамвайна зупинка на площі Соборній відтепер не діє і триватиме це щонайменше місяць. Чиновники пояснюють, її треба підвищити, аби кожен пасажир міг вільно зайти та вийти з транспорту, адже безбар'єрність у наш час в пріоритеті.
Започаткували такий, можна сказати, масовий захід з того, щоб приводити зупинки до вимог окремо, без реконструкції, тому що розуміємо, що місто наразі не планує великих реконструкцій, які були минулими роками, коли повністю вся інфраструктура вулиці приводилася в порядок. Бачите, що тут платформа достатньо низька, відповідно, це, ми взяли таку чеську класифікацію, яка говорить, що якщо там до 10 сантиметрів, це вже майже нічого, тому що навіть якщо відкривається пандус, ухил буде трохи завеликий для того, щоб людина сама ним скористалася. Потрібна допомога, а якщо потрібна допомога, це вже,
Зупинка на Соборній – це важливий хаб для пасажирів. Тут курсують одразу два трамваї, до того ж вона розташована в самісінькому центрі міста. Як же ж тепер бути людям і де чекати на свій транспорт? В мерії запевняють, що тимчасові зміни будуть зручними.
Дані роботи ніяк не вплинуть на рух трамваїв. Вони будуть курсувати, як і курсували згідно розкладів, проте зупинка буде визначена посадка та висадка на зупинка вулиця Шухевича. Тут курсує в нас третій і восьмий трамвай. Частота руху кожні 2 хвилини, як ви бачите, трамваї, це сумарно з третім і восьмим. Якщо у нас все з рухом окей, то частота руху 2-3 хвилини.
Виникає резонне питання, скільки місту коштуватиме такий апгрейд зупинки і чи планують переобладнувати платформи на інших вулицях.
Роботи заплановано проводити орієнтовно місяць часу з коригуванням на погодні умови. Але думаю, місяць часу ми це завершимо. Вартість робіт буде орієнтовно 240 тисяч гривень.
Також цього року плануємо робити ті, де не змінюється геометрія, таким чином це простіше при проєктуванні, і при виконанні робіт. І на наступний рік, я сподіваюся, ми приступимо до спільно з районними адміністраціями і Інститутом просторового розвитку до того, щоб робити доступними також ті зупинки, де потрібні складніші проектні рішення.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.